Діана, давай скажемо зараз разом привіт! Все, Привіт всім! Мене звати Люба, я дитяча ілюстраторка з України. І останні 2 роки фокус моєї уваги зміщено саме на дитячу книжкову ілюстрацію.
Доня, не штрикай її олівцем.
Ну от можна з ними записувати щось? В цьому відео ми з вами поговоримо про дитячу книжкову ілюстрацію. А якщо точніше, то саме про розкадрування в книзі, в ілюстраціях до книги. Адже окрім крутих ілюстрацій, саме розкадрування сторінок впливає на те, як ми сприймаємо історію, чи з нетерпінням дочитуємо до фіналу, що ж там буде, чи хочемо просто закрити книгу, не дочитавши. Тому що розкадровка впливає на настрій, на атмосферу, на динаміку оповіді в книзі. Для цього ми проаналізуємо одну із улюблених мною та одну із улюблених Діанкою книг. Це книга «Вовк шукає шлях до зграї», автор Рейчел Брайт, ілюстратор Джим Філд. Це книга від видавництва «Ранок» і книга із серії «Маленькі історії про чудеса та дружбу». У нас є вся серія, це 5 книг, і кожна із них варта уваги як мам з маленькими дітьми, так і ілюстраторів, які починають свій шлях або продовжують свій шлях в книжковій ілюстрації. Тому що в цих книгах, окрім цікавих ілюстрацій, гарного сюжету, ще неймовірно крута розкадровка сторінок. Так, це другий підхід для того, щоб записати це відео, тому що з дитиною цікаво, але працювати і записувати ось такий експертний матеріал – це доволі складно. Я постараюсь до кожного розвороту намалювати таке схематичне зображення ілюстрацій, розвороту цілого, щоб потім в кінці ми могли з'єднати всі сторінки в загальну схематичну розкадровку, і на цьому прикладі ми побачимо всю ритмічність, динамічність розкадровки за допомогою чергування розміру різних ілюстрацій.
Що ж, історія в цій книзі починається з великої повнорозмірної ілюстрації, тобто це ілюстрація, що розміщується одразу на двох суміжних сторінках. Ілюстратор починає вводити нас в середовище, в якому відбуватимуться події цієї розповіді. Починає знайомити нас із персонажами. Однак основний акцент тут не на персонажах, тому що вони зображені лише силуетно, в той час як пейзаж передає основну атмосферу і створює настрій, задає настрій, з яким далі будуть розвиватись події. Саме розворотна ілюстрація, велика така, дає можливість ілюстратору показати багато інформативних моментів, але при цьому зберегти ось цей простір малюнку, коли не потрібно все втиснути в маленьку площину ілюстрації. Наступний розворот, і тут ми бачимо ліворуч полосну ілюстрацію. Це ілюстрація, що розміщується повністю на одну сторінку без полів. Тут ми бачимо повноростовий портрет нашого головного героя, який зображений на такому стриманому фоні, який не відволікає нашу увагу від головного героя і акцентує увагу саме на нашому вовчику. Праворуч на сторінці ми бачимо три точкові ілюстрації, які передають нам характер і темперамент нашого вовчика. Саме завдяки тому, що вони ось так тісненько розміщені на одній сторінці, ми починаємо розуміти, що наш вовчик такий от грайливий, частково неслухняний, балований. В цілому цей розворот про знайомство з нашим головним героєм перед тим, як починаються основні події в розповіді. Третій розворот. І тут у нас знову повна розворотна ілюстрація на дві сторінки, в якій нас починають занурювати вже в хід подій. І на цьому розвороті ми бачимо причину того, чому ж зграя вовків йде зі свого місця і шукає нову домівку. Це таке розворот з нагнітанням історії. І, знову ж таки, на мою думку, розворотна ілюстрація тут тому, що тут є багато персонажів, яких потрібно розмістити якось на сторінці, і багато тексту. Зробити це не в розворотній ілюстрації було би уже складніше, і тоді б ми втратили повітря і таку легкість ілюстрації.
Четвертий розворот, і знову перед нами велика повнорозворотна ілюстрація з атмосферним, холодним, хмарним, похмурим пейзажем і силуетним акцентом на нашій зграї, яка вимушена шукати собі нове житло в цьому холоді. Цей розворот про настрій і про складність для всіх, для всієї зграї і для нашого вовчика в тому ж числі. П'ятий розворот, і тут вже для мене дуже цікавий прийом, який мені подобається, коли використовують ілюстратори. Це поєднання ось таких однакових за розміром ілюстрацій на одному розвороті або на одній сторінці. І такі от ілюстрації називаються фреймами. Ми їх можемо порівняти, наприклад, із кадрами в коміксі або ж з кіноплівкою. На мою думку, це якраз ідеальний вид ілюстрації для того, щоб передати динаміку і ритмічність подій, про які говорять в історії. Особливо це помітно, якщо порівняти перший кадр та останній. Цей розворот напружений, динамічний. І саме завдяки ось чергуванню ось цих ілюстрацій ми бачимо, що вовчику складно і що він відстає від зграї не одразу, а поступово. Саме завдяки фреймам ми можемо зрозуміти ще й часовий проміжок, в якому відбуваються події. Шостий розворот. І він для мене цікавий тим, що це ніби і повнорозворотна ілюстрація, і в той же час ніби і точкова, але великого розміру. Саме завдяки ось цьому білому простору навколо тут дуже яскраво зображено самотність, на мою думку. Після попередніх ось цих динамічних фреймів цей розворот, він як пауза, як результат дій того, що відбувалося ось на цих попередніх сторінках. І якщо попередній розворот із фреймами був динамічним, то цей вже емоційний. І тут навіть словами і малюнком іде акцент на тому, що все, вовчик наш загубився, він один. На сьомому розвороті знову ми бачимо повнорозворотну ілюстрацію, в якій ще більше підкреслено самотність вовчика. Ілюстрація така темна, холодна, нагнітаюча. Це загальний план із пейзажем та хуртовиною, що так прямо тисне на нашого вовчика, який займає хоч і маленьке місце по відношенню до цієї ілюстрації, але акцентне. Тепер ми бачимо не лише те, що він загубився, а й те, в яких умовах він опинився. Ну і як ми зрозуміли, вже саме розворотна ілюстрація дуже чудово підкреслює ось цю нагнітаючу атмосферу. До речі, Одним із атмосферних елементів на цьому розвороті є ось це північне сяйво із силуетами тварин. Але чому там ці тварини, ми дізнаємось далі в ході читання цієї книги. І ще цікавий момент, що ось це північне сяйво з тваринами тут, я сама, коли читала цю книжку, помітила не з першого разу читання, а лише потім, коли сиділа книгу і передивлялась і аналізувала ілюстрації, потім звернула увагу на те, що я не звернула увагу одразу на деякі деталі. Так, і знову ми бачимо фрейми. Тільки тепер ми бачимо події, що не розтягнуті в часі, а відбувалися ось так дуже швидко, можна сказати, миттєво. Це 4 швидкі послідовні моменти. Саме таке чергування надає виразності цій події. Ніби тут вовчик спить, а тут же хоп-хоп-хоп, і він під водою. Це було неочікувано для вовчика. І знову ж таки цей розворот про підкреслення емоційної складової. Після попередньої такої, умовно кажучи, повільної ілюстрації, цей розворот такий дуже динамічний, він пришвидшує перебіг подій і, умовно кажучи, переводить нас на інший етап розповіді. Дев'ятий розворот, і тут знову ж таки повна розворотна ілюстрація, темрява, в якій зазвичай ти ніколи не чекаєш нічого хорошого, але на диво нашого головного героя з'являється перший друг, перший помічник. Хотіла ще звернути вашу увагу на те, що коли ось така повнорозворотна ілюстрація з'являється після таких динамічних фреймів, то вона зазвичай робить такий голосний акцент на тому, що ж ми отримали внаслідок дій з попереднього розвороту, після ось цих фреймів, коли хоп-хоп-хоп, і що ми бачимо? Ми бачимо вже на цьому <laughs> розвороті. Далі, 10-й розворот, і на сторінці ліворуч ми бачимо точкову, хоч і умовно великого розміру ілюстрацію. Її можна було б назвати і полосною, насправді, як на сторінці праворуч, та саме відсутність фону робить її точковою. На мою думку, фону тут немає. Ми бачимо трьох персонажів на білому фоні. Саме через те, що, по-перше, білий фон <laughs> можна і так сприймати як кригу, притрушену снігом, а по-друге, завдяки тому, що тут от немає такого заднього плану, заднього фону, то основний акцент іде саме на персонажів, на їхньому знайомстві, на тому, що вовчика один помічник передає іншому помічнику. На сторінці праворуч, як я вже сказала, полосна ілюстрація із загальним планом, із середовищем, щоб показати, що наші герої вже вирушили в дорогу. 11-й розворот, і ліворуч знову ми бачимо полосну ілюстрацію. І хоч ілюстрація на всю сторінку, та в ній дуже багато простору саме завдяки ось цій хурделиці і суцільному біло-блакитному снігу навколо героїв. Ілюстрація має акцент саме на персонажах. Ну а на сторінці праворуч ми бачимо дві ілюстрації віньєтки, кожна з яких показує нового компаньйона нашого вовчика і середовище, через яке вони прямують до сім'ї вовка. Цей розворот у нас про динаміку і про зміну друзів на шляху вовчика. І, до речі, хотіла б вам заакцентувати увагу на ось такому вдалому прийомі, коли полосна ілюстрація поєднується з двома віньєтками. Або тут може бути, наприклад, одна ілюстрація віньєтка, або точкова ілюстрація. Такі от поєднання, вони дуже гарно виглядають на розвороті. 12-й розворот, і на сторінці ліворуч ми бачимо знову дві віньєтки. Тільки якщо на попередній сторінці ці дві віньєтки нам показували зміну компаньйонів вовчика, то на цій сторінці у нас компаньйон один. У мене вже нема компаньйона. На цій сторінці нашу увагу звертають саме на те, який шлях вовчик подолав разом з вовком, і на те, що це зайняло певний проміжок часу, тому що на першій віньєтці ми бачимо, що сонечко, світло, день, то на другій віньєтці уже ми бачимо, що сутеніє і що дорога вовчика з лосем зайняла певний час. На сторінці праворуч ми бачимо полосну ілюстрацію, яка є доволі контрастною по відношенню до сусідньої сторінки, і саме завдяки цьому дуже привертає свою увагу. Це загальний план, на якому вовчик зустрічає свого останнього компаньйона. І логічно, що якщо це нічний метелик, то і ілюстрація є такою темною, контрастною, і я б назвала її кульмінаційною. В цілому ця книга сповнена такої контрастної динаміки, тому що ілюстрації у нас то світлі, то темні, то майже білі, і потім раптово чорні. Тому ось ця контрастність тут грає дуже велику роль і передає настрій і допомагає створювати атмосферу в книзі. 13-й розворот, і це вже у нас розв'язка історії. Цей розворот про щастя, про емоції, про атмосферу. І який же тип ілюстрації використовується для того, щоб передати весь цей вихор почуттів? Звісно ж, повна розворотна ілюстрація. Тут ми бачимо, як зграя вовків вже радіє, що зустріла вовчика, який нарешті, подолавши весь шлях знову з сім'єю.
Це загальний план. На передньому плані у нас зграя вовків, позаду ми бачимо, як ранкове сонце починає підсвічувати верхівки ялин та гір. Це створює нам ось цю атмосферу радості, щастя, що нарешті такий, умовно кажучи, хеппі-енд в книзі. І, як то кажуть, після ночі завжди наступає ранок. І далі 14-й розворот, знову ж таки така от повнорозворотна ілюстрація, яка після розв'язки вже не сприймається нам похмуро. Вже не просто силуетний персонаж, він вже підсвічується сяйвом північним, що надає такого от символічного значення, тому що, подолавши ці всі пригоди, в кінці книги ми бачимо, що наш вовчик став таким освіченим і північним сяйвом, і помудрішав наш вовчик. І знову ж таки на задньому плані ми бачимо в північному сяйві силуети наших помічників, компаньйонів, друзів нашого вовчика, що допомогли подолати йому шлях додому. Ну а на 15-му розвороті у нас ілюстрація лише на одну сторінку. Це пов'язано з певними технічними моментами при виготовленні, при друці і збірки книжкового примірника, але не про це сьогодні. Так от, тут ми бачимо точкову ілюстрацію з ще одним точковим елементом. Тут ми бачимо ось таку тісну взаємодію вовчика зі своїми батьками і наша нічна ведмедиця-метелик, тому що це як вирішальний персонаж, який привів нашого головного героя до своєї сім'ї. Акцент в цій ілюстрації є саме на емоціях та взаємовідносинах, любов та дружба, власне, якими і була просякнута вся історія. Ми вже проаналізували всі ілюстрації на сторінках, але я хотіла б вам ще показати один цікавий прийом, який використаний в цій книзі. Я його теж люблю використовувати, тільки якщо я його використовую за допомогою зміни кольору, то в цій книзі, в тексті, деякі слова написані іншим шрифтом, і вони більшого розміру по відношенню до іншого тексту. Так от, такі слова виділяю для того, щоб підкреслити їхнє значення на сторінці. І я виписала всі слова, які були підкреслені в книзі, по порядку того, як вони з'являлись. Так от, послухайте. Самостійним ватажок, риб, трісь, хапайся за ріг, морський одноріг, морж, вівцебик, песець, гусак, лось, ведмедиця, домівка, все. По суті, якщо так подумати, то це вам от і короткий переказ книги. Ось таку я деталь ще помітила в цій книзі при її аналізі. Що ж, ось таким був мій аналіз розкадровки та ілюстрацій в цій чудовій книзі. Я її щиро раджу всім. Я її раджу ілюстраторам як приклад цікавої динамічної розкадровки ілюстрацій. Також я її раджу мамам, які підбирають книги на книжкову полицю для своїх діток. Діана дуже любить читати цю книгу і, в принципі, всю серію книг, які є в цій серії. Тому, якщо вам сподобалась розкадровка, якщо вам сподобався мій аналіз розкадровки, діліться цим в коментарях. Я, як і обіцяла, от додам вам, покажу схемку із схематичне зображення всієї розкадровки, про яке я говорила на початку відео. Ви якраз зможете от побачити чергування ілюстрацій, велика повна розворотна ілюстрація, там точкова, фрейми, яка ілюстрація, який тип ілюстрації йде за яким, який чудово поєднується з іншим. Взагалі, пишіть, чи сподобалось вам таке відео, чи було воно для вас корисним, тому що я старалась і я розумію, що ось такі аналізи інших книг від ваших колег, якщо ви, наприклад, ілюстратори, то вони дуже допомагають розвивати нашу надивленість, яка з часом, з практикою просто підвищить ваш скіл, і ви будете самостійно створювати крутющі ілюстрації до книг. Не забувайте ставити свої вподобайки під цим відео, тому що це дуже допомагає в просуванні цього відео на просторі YouTube, а також для того, щоб я зростала як YouTube-блогер, тому що для мене це дуже хвилююче і мені б хотілося в цьому розвиватись. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І тепер ми підійшли до дуже цікавого моменту, тому що я хочу подарувати комусь із вас ось таку книгу, яку ми сьогодні розбирали. Для цього пишіть свої коментарі під цим відео, відмічайте мене в інстаграмі, в сторіс, як ви дивитесь моє відео це, можливо, зі своїми якимись там інсайтами чи з улюбленими моментами. Тобто відмітка в сторіс плюс комент тут на каналі під цим відео, тільки в коменті, будь ласка, якщо можна, відмітьте свій нік в інстаграмі, щоб я потім могла перевірити на те, що є у вас в сторіс. Переможця оберу через тиждень і надішлю комусь цю чудову книгу. Все, всім па-па! Не забувайте про те, що я вас просила ставити вподобайки, залишати коментарі і підписуватись на канал. Все, всіх люблю, всім хорошого дня і до нових відео, і до нових зустрічей на каналі. Пока!